Вітаю вас, мої маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з малювання. Ми будемо малювати місто, в якому ми живемо. Як називається наше місто? Так, місто Харків. Давайте прогуляємося по нашому місту. У Харкові багато пам'ятників, театрів, бібліотек, вулиць з високими та низькими, старовинними та новими сучасними будинками. У будинках працюють та живуть люди. Отже, пропоную намалювати свою вулицю та будинок, в якому ви мешкаєте. Готові? Для роботи нам потрібен альбомний лист, фарби, біла гуашева фарба, два пензлики, серветка, вода та гарний настрій. Підготуємо наші пальчики до роботи. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, щось пилили та стругали. Гарний дім виходить в нас, навіть мама каже клас. Приступаємо до роботи. Намалюємо вулицю, дорогу, високі та низькі будинки, дерева. Спочатку намалюємо коричневою фарбою тротуар, де ходять люди. Проводимо лінію зліва направо. Ось так. Тепер будемо малювати будинки. Ми знаємо, що будинки схожі на геометричні фігури, прямокутник та квадрат. Проводимо пензликом зверху вниз дві лінії. З'єднуємо і зафарбуємо. Ось так.
Поруч намалюємо ще один. Також малюємо дві лінії, з'єднуємо їх і зафарбуємо. І ще один високий будинок, багатоповерховий. Намалювали дві лінії, з'єднали їх і зафарбуємо. Вийшли ось такі високі та низькі будинки. Будинків багато, тому що в нашому місті живе багато людей. Щоб потрапити до будинку, намалюємо двері прямокутної форми. Коричневою фарбою проводимо дві лінії і з'єднуємо їх і зафарбуємо. На другому будиночку також проводимо дві лінії, з'єднуємо, зафарбовуємо. І на третьому також дві лінії з'єднуємо і зафарбовуємо. Ось так. Також намалюємо на будинках коричневою фарбою даху зліва направо. Ось так. Тепер нам потрібно намалювати вікна. Візьмемо інший пензлик і білою фарбою намалюємо вікна. Зверху вниз один рядочок. Притиснули, підняли, притиснули, підняли. Також другий. Притиснули, підняли.
і третій. Ось так. На другому будиночку також намалюємо вікна. Один рядочок, другий та третій. Ось так. На третьому будиночку також треба намалювати вікна. Один рядочок, другий та третій. Ось так. Біля будинків ходять люди, ростуть квіти, дерева. Давайте їх намалюємо. Коричневою фарбою намалюємо стовбур. Одне, друге. Ось так. Зеленою фарбою намалюємо листя. Ось так. Намалюємо блакитне небо. Ось так. І жовте сонечко. Є проїжджа частина. Намалюємо чорною фарбою дорогу, по якою їздять машини. Проводимо зліва направо. Ось так.
За бажанням можна домалювати пішохідний перехід та машини. Ось така вулиця вийшла у мене. Сподіваюсь, ви намалювали дуже красиві вулиці. Молодці! Чекаю ваші малюнки. До побачення!